Не все, що ми бачимо, реальне. І не все, що ми не розуміємо, вигадка. У забутому куточку штату Юта, де зникає зв'язок, де компаси втрачають напрямок, а тварини стають тінями без душі, лежить земля, яка не підкоряється законам природи. Земля, яку уряди не могли пояснити, а науковці боялися досліджувати. Тут слово «дивне» втрачає сенс, бо все, що відбувається, за межею здорового глузду. Сотні років тому племена Навахо попереджали про істоту, що живе в цих землях, невидиму сутність, яка бачить усе, маніпулює часом, простором і людською свідомістю. Вони назвали її Скінвокер. Це не фантастика, це задокументована реальність, зламані сім'ї, засекречені урядові проекти, що зникли в тиші. Те, що ти зараз почуєш, не просто історія. Це вхід у світ, де правда завжди виходить пораненою. Ласкаво просимо до ферми скінвокерів. У самому серці пекельної пустелі Невади, де навіть вітер боїться дихати, відставний фізик Джек Моррісон вирішив почати нове життя зі своєю родиною. Стара ферма, яку він купив за смішні гроші, здавалася лише вигідною угодою. Але ріелтор посміхнувся і сказав: «Це стара земля, але вона має історії». Він не знав, що ці історії ще навіть не почались. Від самого початку щось було не так. Діана розпаковувала коробки і почула дивне гудіння, ніби щось глибоко під землею. Лукас знайшов сліди на ґрунті, три ноги, і жоден знайомий звір так не ходить. Софія стояла біля вікна, малюючи істот, яких ніхто їй не показував. Джек встановив теплові камери, він хотів доказів. У п'яту ніч, коли писав нотатки, електрика зникла. Він вийшов на ганок і побачив це. Трикутний об'єкт, що світився синім, безшумно ширяв над пагорбами. Він ковзав, мов вода. Джек більше не був вченим. Він був людиною, що дивилася в очі неможливому. А потім прийшли жахи. Софія закричала: «Він був тут! Чоловік без обличчя! Він казав, що ми чужі!» Лукас говорив уві сні незрозумілими словами. Його малюнки стали моторошними. Величезні очі, довгі тіла, істоти без тіні. Коли Джек подивився записи, його кров застигла. Сутності бігали між деревами з неймовірною швидкістю. Деякі ж летіли, інші копали.
Ферма перетворилася не просто на місце, а на арену для незримих сил. Шепоти під землею, очі серед дерев і родина, що стоїть між розумом і невідомим. Думаєш, що все вже побачив? Це лише початок. Приєднуйся до нас у частині другій, де Джек починає копати, в прямому сенсі того, щоб дізнатися правду, що ховається під землею, хто насправді прийшов, і чи здатна наука перемогти те, що не може пояснити. І не забувай, наша мета – досягти 1000 підписників, і твоя підтримка дуже важлива. Підпишись зараз і переходь до другої частини «Ферма таємниць під пилом».